Велосипед, гори, море. Хвилин десь через десять ми повинні тут зустрітись.
Let's try it outside.
Це просто вау. Не можу їхати, я йду пішки. Я заблукала. Всім привіт! Сьогодні неочікуваний для мене вихідний день. Я хочу його провести з вами, тому що, можливо, це останній мій вихідний перед поїздкою додому. А, останнього разу я хотіла орендувати велосипед, і в мене це не вийшло, але цього разу я зробила це заздалегідь, тому сьогодні о дванадцятій годині я вже піду його забирати. А ще я надію, що цей вихідний пройде дуже круто, тому що м- велосипед, гори, море, просто що може бути ще краще. І надіюсь, що цей вихідний буде продуктивним, тому що мені ще потрібно зробити домашку по англійській і дочитати мою книгу. Я вийшла із свого ложману, на вулиці світить сонечко, дує прохладненький вітерочок. У нас сьогодні дванадцяте жовтня і погода в Турції потихеньку починає холодати. Але вона не така прохолодна, як в Україні, бо зараз в Україні, я знаю, дуже холодно. А в нас в Турції приблизно десь двадцять градусів в день та п'ятнадцять градусів вночі. Ну що, я знову тут, біля цього магазину БІМ, але останній раз мені не вдалося орендувати велосипед, тому що я не змогла знайти це е, приміщення. Але сьогодні я заздалегідь домовилася з мужчинкою, тому хвилин десь через десять ми повинні тут зустрітись. Ще я впевнена, що цей мужчинка не розмовляє на нашій мові, максимум це англійська, і якраз минулого тижня я вивчала слова на тему спорт, тому зараз будемо переводити свій пасивний вокабуляр в активний. Я його бачу. Yes, hello.
Hi, how are you?
What?
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. Are you working in Kuşadası?
Yes.
No. You can bring it tomorrow or this evening, anytime. Uh, I need Your passport photo.
Uh, I have kimlik. Thank you so much.
Eight.
Повернулася додому і зараз вже спускаюся на обід. А після обіду, я думаю, позаймаюся англійською десь, може, годинки півтори, мені потрібно зробити два завдання. І вже поїду на мій <laughs> cycle trip. Мені зараз потрібно написати есе англійською мовою на тему про а, кращий вид транспорту, плюси і мінуси. Знаєте, я не люблю писати есе. Ну, я не любила їх писати в школі, це було взагалі не моє. Зараз я не знаю, можливо, зараз мені вже легше висловлювати свою точку зору, тому пробуємо.
For a while, I'll be by your side all the time. You will need all of your strength. We're not getting out of this one.
Цей пляж займає просто топ один серед всіх пляжів, які я тільки бачила. Він неймовірний. Моя поїздка на велосипеді видалася трошечки не такою, як я очікувала. Ну, тому що, по-перше, їздити в селі на велосипеді і їздити по місту – це дві різні речі. Потрібно знати <laughs> добре правила дорожнього руху. По-друге, у Турції дуже гориста місцевість, і моментами підніматися на гору дуже тяжко, і я йшла просто пішки. Але просто до якого гарного місця я доїхала. Це просто вау!
So why don't you rest for a while?
Я хочу поїхати ще в одне місце, трошки прокататися, і вже після цього буду їхати додому. Я проїхала вже половину шляху, далі я <laughs> вже не можу їхати, я йду пішки, бо в такій гористій місцевості їхати дуже складно. І я договорилася віддати велосипед о восьмій годині, зараз уже сьома п'ятнадцять. В принципі, я встигаю, і навіть мені прийдеться трішки почекати. Знаєте що? Я заблукала. Я, мабуть, звернула не тією дорогою і поїхала не туди, тому що я їду і я не можу взагалі зрозуміти, де я. І немає ніяких мені знайомих місць. Все, я на місці, я знайшла правильну дорогу, у мене був відкритий ще зранку навігатор, і по ньому я дісталася до цього місця. Ще у мене залишилось хвилин, може, двадцять, і я, мабуть, зараз зайду в БІМ, щось Куплю поїсти. І додому я здала вже свій велосипед. Зараз прийду. Я думаю, буду монтувати влог. Можливо, ще подивлюся сутінки. Я вже першу частину подивилася, пішли другу. І ось такий прекрасний day off у мене вийшов. Можливо, він був не прям такий, як я очікувала, тому що е, сьогодні реально було складно їхати на цьому велосипеді. Проте, доїхавши до цього неймовірного пляжу, можна просто забути про все. Так що ах, любіть це життя і всім на добраніч.